Сьогодні дійсно День захисту дітей, і мені надзвичайно приємно, що більше 100 дітей знайшли нові родини, новий затишок, нове піклування в ваших особах. Сьогоднішній захід, сьогоднішні подарунки – це невелика частина того, що ми зобов'язані робити перед вашими родинами. Ми робимо максимально для того, щоб, не дивлячись на все, вам було простіше виховувати наших дітей.
Житомирщина, наскільки я розумію, сьогодні по кількості патронатних сімей займає третє місце в Україні. Я дуже вдячний батькам за вашу громадянську позицію. Це не робота для вас, це спосіб життя. Тому ми підтримували, будемо продовжувати підтримувати будь-які зусилля. І дуже приємно, що ми можемо об'єднати тут і зусилля влади, і потреби громад на місцях. Тож надалі співпрацюємо, будьте здорові і продовжуйте, не зупиняйтесь. Дякую.
Це не просто робота, це поклик душі. Коли 24 на 7 ви з дітьми, з їхніми проблемами, з їхніми радостями. Це мова про людяність і небайдужість, яка є у нас на Житомирщині. Ви завжди можете розраховувати на партнерство кожній дитині, на підтримку адміністрації, які розуміють, яку роботу ви на сьогодні робите.